Друзі, дякую, що підтримуєте канал, коментуєте та дивитесь український контент про космос. Це дуже важливо, адже разом ми створюємо простір науки й натхнення рідною мовою. Коли ми дивимося на зоряне небо, нам здається, що це лише красиві вогники. Але насправді кожна зоря, кожна галактика – це вікно у глибоке минуле Всесвіту. І щоб розкрити ці таємниці, люди створили один із найбільш вражаючих інструментів у своїй історії – космічні телескопи. Це не просто величезні камери в небі, це наші очі, здатні бачити крізь мільярди світлових років, у часи, коли ще не існувало ані Землі, ані Сонця. Вони вивчають планети біля інших зірок, спостерігають народження нових світів і навіть дозволяють заглянути в самі витоки Всесвіту. І що цікаво, коли телескопи дарують нам картину космосу здалеку, інші посланці людства, зонди Voyager, фізично долають простір, виходячи за межі нашої зоряної системи. Разом вони створюють унікальний дует – очі й руки людства у Всесвіті. Сьогодні ми розберемо, як працюють найбільш знакові телескопи Hubble і James Webb. Дізнаємось про майбутні місії та згадаємо про спадщину Voyager. А наприкінці подумаємо над тим, що чекає на нас попереду. Чи зможемо ми колись стати справді міжзоряним видом? У тисяча дев'ятсот дев'яностому році світ затамував подих. Космічний шаттл Discovery вивів на орбіту унікальний інструмент – космічний телескоп Hubble, названий на честь Едвіна Габла. Від нього очікували революції. Вперше людство отримувало можливість дивитися у Всесвіт без спотворень земної атмосфери. Але перші кадри розчарували. Дзеркало телескопа мало крихітний дефект, і всі знімки були розмитими. Скандал, критика, зневіра. Здавалося, місія приречена. Та вже за кілька років астронавти NASA здійснили неймовірне. У відкритому космосі вони відремонтували Hubble, і тоді телескоп став легендою. Він почав надсилати на Землю вражаючі знімки галактик, туманностей і зоряних скупчень, які одразу увійшли в історію науки. Найбільший прорив подарував знаменитий експеримент Hubble Deep Field. Телескоп був спрямований у, здавалося б, порожню ділянку неба. Через кілька днів експозиції він відкрив тисячі галактик, розташованих на мільярди світлових років від нас.
Це фото стало символом того, наскільки великий і різноманітний Всесвіт. Hubble допоміг виміряти швидкість розширення космосу і довів існування темної енергії. Він показав зореутворення, смерть зір, туманності і навіть екзопланети. Завдяки йому ми дізналися, що наш Всесвіт значно дивніший і складніший, ніж ми уявляли. І цікаво, що саме у час, коли Hubble лише починав свою місію, інші посланці людства вже мандрували далеко від рідного дому. Voyager один і два, запущені ще у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, на той момент перетинали межі зовнішніх планет Сонячної системи. Hubble відкривав для нас глибини космосу на мільярди світлових років уперед, а Voyagers долали відстань у мільярди кілометрів, рухаючись назустріч міжзоряному простору. Разом вони символізують два різних підходи. Один – бачити, інший – торкатися. Наступний крок у розвитку космічної астрономії – James Webb Space Telescope. Його запуск у дві тисячі двадцять першому році став однією з найбільш очікуваних подій у науці. Це гігант з дзеркалом діаметром шість цілих п'ять десятих метра, вкрите золотом для відбиття інфрачервоного випромінювання. На відміну від Hubble, що працює переважно у видимому та ультрафіолетовому діапазоні, James Webb спеціалізується на інфрачервоному світлі. А це означає, що він здатен зазирнути крізь космічний пил, побачити процеси народження зір і навіть досліджувати атмосферу далеких екзопланет. Один із головних проривів Webb – можливість побачити світло перших галактик, що утворилися після Великого вибуху. По суті, це справжня машина часу, яка переносить нас на тринадцять мільярдів років назад. Його зображення вражають від вогняних туманностей і колосальних скупчень галактик до спектрів планет, де можна шукати ознаки води, метану й, можливо, життя. Webb уже перевернув уявлення астрономів про ранній Всесвіт. Ми побачили галактики, які з'явилися набагато раніше, ніж передбачали теорії. І тут знову цікава паралель. Коли Webb дивиться у далеке минуле, зонди Voyager у цей час долають космічний простір у реальному теперішньому. Вони мовби нагадують нам, що людство вивчає Всесвіт одразу у двох напрямках – у часі й у просторі.
Hubble і James Webb вже стали символами астрономії, але вони точно не останні у своєму роді. Наступні десятиліття обіцяють нам нові космічні телескопи, здатні перевернути наше уявлення про Всесвіт. Найближчий крок – це Nancy Grace Roman Space Telescope. Його іноді називають Hubble на стероїдах. Він матиме таку ж роздільну здатність, як і Hubble, але з полем зору у сотні разів більшим. Це дозволить створити докладні карти величезних ділянок космосу. Основні завдання Романа – дослідження темної енергії та пошук тисяч нових екзопланет. Далі на горизонті з'являються ще грандіозніші концепти, наприклад, LUVOIR – проект із дзеркалом діаметром до п'ятнадцяти метрів, що зможе напряму фотографувати планети біля інших зір. Уявіть справжні знімки три другої Землі, а не лише моделі та ілюстрації. Або ж HabEx, створений спеціально для пошуку придатних до життя світів. Його особливість – використання гігантського стародиску, який блокуватиме світло зірки, дозволяючи побачити набагато тьмянішу планету поряд. Але тут важливо зробити одну паралель. Майбутні телескопи відкриватимуть нам космос на мільярди світлових років уперед, а поруч із ними, у зовсім іншій ролі, вже працюють наші далекі мандрівники – зонди Voyager один і два. Якщо телескопи – це очі, то Voyagers – наші руки, які простягнулися за межі сонячної системи. І хоча вони не роблять знімків галактик, їхні дані про магнітні поля, плазму і космічні промені допомагають нам зрозуміти, як виглядає межа нашої зоряної домівки. У майбутньому космічні телескопи і міжзоряні зонди працюватимуть у парі. Одні показуватимуть картину з неймовірної відстані, інші безпосередньо відчуватимуть середовище, в якому ми ніколи не були. Разом вони формуватимуть справжню мозаїку нашого розуміння Всесвіту. Ми з вами пройшли захопливий шлях від Hubble, який подарував людству найглибший погляд у космос, до James Webb, що став справжньою машиною часу. Ми побачили майбутні проекти, які обіцяють знайти другу Землю, і згадали про зонди Voyager, які фізично вийшли за межі сонячної системи. І тут виникає цікава думка. Телескопи – це наші очі, а зонди – наші руки. Одні дозволяють бачити далі, ніж ми коли-небудь могли уявити, інші простягають людську присутність у міжзоряний простір. Разом вони утворюють унікальну історію – історію людства, яке не боїться невідомого. Voyager один і Voyager два зараз мандрують у холодній темряві міжзоряного простору. На їх бортах золоті пластинки, капсули часу з музикою, зображеннями та привітаннями від людства. І хоча шанси, що хтось їх колись знайде, мізерні, сам факт цієї місії нагадує: ми прагнемо не лише пізнати Всесвіт, а й залишити в ньому слід. Космічні телескопи та міжпланетні зонди показують нам, що Всесвіт не абстракція з книжок. Це місце, у якому ми вже присутні, хоч і маленькими кроками. І кожна нова місія доводить: ми – вид, здатний зазирнути за горизонт і простягнути руку до зірок. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте канал лайком, підпискою і коментарем. Це надзвичайно важливо для розвитку українського YouTube і створення якісного наукового контенту рідною мовою. Попереду ще більше відео про таємниці Всесвіту від темної матерії до нових космічних місій. А поки що лишається одне питання. Можливо, Voyager уже став першим кроком до того дня, коли людство справді стане міжзоряним видом.